Щирі вітання! Чому жінки мають бути сексуальними і чуйними? Чоловічий тестостерон напряму впливає на розумові можливості чоловіків і взагалі на всебічну чоловічу силу. Тестостерон сприяє созідательним можливостям, созідательному потенціалу чоловіків. Тому ті суспільства успішні, де сексуальна і чуйна жінка не рідкісне явище. Коли у суспільстві мало сексуальних і чуйних жінок або їх взагалі не видно, там люди живуть у злиднях і процвітають педофілія і гомосексуалізм. Сексуальність не є справжньою, коли нема жіночої чуйності. Тобто дійсна жіноча привабливість, яка дуже заводить чоловічу харизму, це сексуальність і чуйне жіноче серце у одному комплекті. Така жіноча привабливість, коли жінки як сексуальні чуйні музи наповнюють суспільство, мов прекрасні квіти, сприяє тому, що у чоловіків виникає бажання рухати гори, будувати процвітання, розвивати комфорт, долати непорядки. Але, звісно, важливо жіночою привабливістю не користуватися для блуда, а для натхнення, бо інакше безцінна енергія зливається у блуд. Крім того, кожному чоловіку індивідуально Бог створив прекрасну музу, яка саме поряд з любим розквітає, коли він сприяє тому, щоб була вона чуйною любов'ю до світу. А дружина дійсна чоловіка чує уважно, бо дійсна дружина чоловіка кохає і поважає природньо. І по його настановам змінюється зі злої, несексуальної, непривабливої у чуйну сексуальну, сповнену внутрішньою і зовнішньою красою квітку. Жінки мають розуміти свою відповідальність і свою силу надихати через чуйність до світу і сексуальність. У будь-якій формі макіяж, прикраси, одяг, як для квіточки, демонструє, підкреслюючи красу кожної жінки. І таким чином жінки можуть сприяти розвитку людства, надихає чоловіків. У чоловіків від дійсної жіночої привабливості, що є в першу чергу краса жіночого серця, розум сповнюється силою могутньою, і дуже важлива повага до чоловіків від родин до суспільств. Але дійсно поважати може дружина лише чоловіка, для якого створена, і синів саме від нього. І донькам повагу може передати саме до батька і братів, коли чоловік в неї любий, і діти в неї від любого. Тому важливо чоловіку завжди обирати звернену дружину, саме ту, що кохає, чує, поважає і є йому рівною по розуму. І таким чином усе людство охопить повага до чоловіків через їх дружин і матерів. І як наслідок усе людство стане процвітати всебічно по розкритій силі чоловічого розуму, від жіночої краси, чуйності і сексуальності. Підписуйтеся на канал Аналітики життя.